Творчий шлях Андрія Бакірова розпочався в 1989 році на сцені Чернігівського молодіжного театру, де він грав головні ролі, а згодом став режисером.
Левова доля мого життя, вона присвячена саме Чернігову, бо я сюди приїхав випускником після театрального інституту, працював майже 20 років, потім пішов, був у Донецьку 3 роки і далі 6 років я був вільним митцем, їздив по городах, державах, ставив вистави. Потім надійшла пропозиція очолити театр Шевченка, і я, не вагаючись, її прийняв.
Під час зустрічі з шанувальниками в обласній бібліотеці імені Короленка згадували про те, що вже 2 роки Андрій Бакіров керує театром та ставить вистави, які збирають аншлаги. Театральна трупа за віковим складом різна. Є корифеї, які працюють більше 40 років, прийшли і молоді актори.
І за останній час поповнило лави нашого театру багата кількість молодих акторів, яких я взяв з Дніпропетровська, з Харкова, з Києва поки що нікого, але ми омолоджуємося, і я сподіваюся, що чернігівський глядач знайде цікавих, несподіваних акторів в різних поколіннях нашого театру.
Найближчим часом акторський склад музично-драматичного театру прем'єрами глядача не порадує, адже зараз всі працюють над новорічними виставами.
Наприкінці січня або на початку лютого я випускаю виставу «Тато в павутинні». Це дуже відома комедія сучасного комедіографа англійського Рея Куні. Театр взагалі зараз та працює над новорічними святами. Так, дуже, дуже міцно, потужно готуємося до цих свят. І на дитячого глядача чекає в нашому театрі парад казок, де ми покажемо 7 різних казок. Кожного дня майже буде нова казка йти. Для дорослих глядачів будуть новорічні концертні програми, а нові вистави вже плануються наприкінці січня, на початку лютого.
Окрім усіх проблем і завдань, які існують в театрі, головна мета Андрія Бакірова – підтримати здоровий духовний стан людини.
Дуже сподіваюся, що театр займе те належне духовне місце в житті і області, і, дай Боже, України, і, може, за її межами. Бо дуже хочеться, щоб наш театр, як в якийсь час, про нього дуже багато говорили, ми багато рухалися, були навіть дуже далеко, десь там в Каїрі, в Гданську, в Москві. Тобто мета одна – зробити найкращий театр в Україні.